Психологія. Як підготувати себе до участі у аматорському тенісному турнірі. Вітаю! Моє ім'я Антон, ви на каналі Халіга Теніс. Давайте більше зануримося у цю тему. А спочатку поставте лайк, підпишіться на цей канал, а то більшість дивиться його без підписки. А також можете написати коментар, будь-який, який забажаєте у підтримку каналу. Та обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну що, розпочнемо. Недооцінка психології у тенісі. Дуже багато уваги приділяють тренера саме техніці. Нібито уся гра будується саме на техніці. Результат залежить від техніки. Це так, але якщо говорити більше про професійний теніс, про дитячий теніс, про юнацький професійний теніс. А я у своїх відео в основному піднімаю тему аматорського тенісу. В аматорському тенісі я вважаю, що техніка не відіграє ключову роль. В аматорському тенісі відіграє система. Яка саме система? Система, яка включає в себе різні етапи підготовки: фізична, тактична, технічна та психологічна. Те, що відбувається поза нашим тілом, не завжди співпадає з тими емоціями та відчуттями, які ми переживаємо всередині. Тому я вважаю, що роль психології дуже недооцінена у аматорському тенісі. Їй потрібно приділяти більшу увагу, ніж нуль цілих одна десята відсотка. Приклад з Олександрою, рахунок нуль нуль. Одного разу я зіграв з Олександрою тренування, спаринг, можна це назвати по-різному. Але суть полягає в тому, що коли ми вийшли на розминку, вона дуже класна, тримала м'яч у грі, атакувала. Якби ми грали на рахунок, то можна казати, що вона вигравала очки активними діями вінером. Але коли ми почали грати на рахунок, то все ніби змінилося. Рахунок був шість нуль, але для неї було дуже проблематично тримати м'яч у грі. А саме з цього все розпочинається. Потрібно навчитися тримати м'яч у грі з бекхенда та форхенда. Все інше буде потім. І подача, і прийом, і слайс, і атака. Потрібно спочатку сформувати базу, міцний фундамент, якщо ми говоримо аналогію з будівництвом будинку. Вона казала, що для неї важко грати на рахунок. І от який лайфхак можна застосувати.
Це рахунок нуль нуль. Так, рахунок ви можете оцінювати як фон, який грає, коли суперник називає рахунок або ви його рахуєте, але ви не концентруєте увагу на рахунку, а концентруєте свою увагу на грі. Рахунок нуль нуль ми застосовували, коли грали у футбол. Коли я був капітаном команди у дитячі роки, ми забивали гол і трошки відмічали це, так, але говорили всі одне і те ж саме – рахунок нуль нуль. Для того, щоб команда не розслаблялася і продовжувала грати на своєму рівні. Якщо команда програє, то їй не потрібна додаткова мотивація, тому що вона вже програє. Те ж саме і у тенісі. Головне – це мотивація, прагнення перемогти та знайти ключ до цієї перемоги. Але рахунок не завжди об'єктивний і показує на сто відсотків того, що відбулося у грі. Насправді дуже важливим фактором є те, які емоції ви отримуєте від гри. Задоволення. Це може бути від перемоги, якщо ви підіймаєте кубок над собою, або від ярких розіграшів, які ви можете грати на тенісному корті, класно атакувати, забити м'яч смешем, або зіграти красиво біля сітки. Емоції дуже важливі. Емоції показують нам, що ми досі живі і можемо переживати це раз за разом всередині себе. Тому варто зосереджувати свою увагу саме на процесі і на отриманнях емоцій. Різних. Вони можуть і позитивні бути, і негативні, і нейтральні. Але головне, щоб вони були. Тоді ви дійсно граєте не дарма. Не буває помилок, є зворотній зв'язок. Так, дійсно, ми дуже активно реагуємо на наші помилки. Але помилки – це нормальний процес гри. І навіть такі майстри, як Янік Сіннер та Карлос Алькарас, вони також помиляються. І подекуди у дуже простих ситуаціях, в яких вони в інших моментах зіграли би точно дев'яносто п'ять відсотків саме вдало. Але так буває. Якщо ми щось робимо на корті, то це має свої причини. Ми так навчилися, ми так розуміємо гру, ми б'ємо м'яч не в тій точці удару, ми вибрали не той удар. Тобто я хочу сказати, що все, що ми робимо, має свої причини та наслідок. Помилка – це добре. Вона несе інформацію, з чим потрібно працювати для того, щоб становитися кращим. Тому емоції – це добре і помилки – це також добре. Не всі стали тенісистами, як Федерер, Надаль та Джокович. Дійсно, якщо подивитися на велике тріо, то не всі стали такими великими тенісистами, як Роджер Федерер, Рафаель Надаль та Новак Джокович. І це зрозуміло, тому що утрьох вони виграли дуже велику кількість великих шоломів. На даний момент це цифра шістдесят шість. А от, наприклад, такий тенісист, як Олександр Звєрєв, виграв нуль шлемів. Чому? Тому що у нього щось не так з технікою? Ні. Його проблема – це ментальність, психологія. Він не знає, як себе брати у руки та що робити у ключові моменти матчів на турнірах великого шолому. Тому грайте, отримайте задоволення, спокійно відносьтеся до помилок та розвивайтеся на тенісному корті за допомогою відео та статистики. Перемогу та поразку визначаєш ти. Що таке перемога? Можливо, це перемога, це те, що ви вийшли перший раз на тенісний корт позмагатися у тенісному турнірі. Або ви виграли цей турнір. Або ви подали, наприклад, п'ять ейсів за турнір. Або ви перемогли такого суперника сильного, якого не могли навіть уявити, що переможете. Що таке перемога у тенісі? Чи взагалі перемога по життю? Напишіть свої думки у коментарях. Що таке поразка? Це програш по рахунку, перш за все. Програш по турніру, програш по статистиці. Але перемога – це добре і поразка – це також добре. Вона несе інформацію для розвитку. Саме ти маєш визначати, що для тебе є більш важливішим. Але якщо є бажання перемогти, то потрібно знайти ключ до цієї перемоги. А для цього потрібно постійно розвиватися на тенісному корті і не тільки. Виграш – це добре, а поразка ще краще. Коли ми виграємо у турнірі, ми переживаємо дуже класні позитивні емоції. Вони додають нам наснаги і здається, що все круто та все класно. І ми розслабляємося. Якщо ми програємо, ми засмучуємося, але далі ми можемо проаналізувати, які в нас були помилки, недоліки, чому ми програли тому чи іншому супернику на цьому турнірі. Якщо ми робимо аналіз, то ми стаємо більш кращими і ростемо, зростаємо на тенісному корті. Тому поразки – це також добре. Мій приклад з футболу.
Одного разу ми грали на турнірі проти команди «Металіста», які були старшими за нас на один рік. Це було у серпні, тобто у той час, коли були збори. Нас приїхало на матч десь шістнадцять гравців, була лавка запасних. Ми бачили деяких гравців суперника, ми їх знали, вони були відомі. Відверто кажучи, колінки затремтіли, і ми вже програли ще до початку матчу. Насправді ми програли з рахунком один п'ять. Програли в більшій мірі і до самого матчу. Нам не вистачало багатьох компонентів у грі. При тому, що ми були на зборах, тобто готувалися до нового сезону. І сказати, що команда була у не формі, так би мовити, точно не можна. Але найцікавішим був матч другого кола, де ми грали на стадіоні Х Т З з «Металістом». І як це відбувалося? Тренерів не було. Доїжджали до стадіону всі по одному. Одинадцятий гравець прийшов до початку матчу за десять хвилин. У нас не було м'яча, у нас не було розминки, у нас не було тренера, у нас не було маніжок, у нас і форма з'явилася тільки за десять хвилин до початку матчу. Був дощ, поле дуже мокре, бруд. Наша команда була не зіграна, тому що складалась з гравців двох вікових груп. Тобто всі фактори були, щоб програти взагалі, мабуть, десять нуль. Але ми були легкі, ми класно посміялися перед грою, вийшли на гру і відіграли класний матч. Ми вели один нуль до вісімдесят п'ятої хвилини. І після стандарту тільки суперник зміг зрівняти рахунок. Матч закінчився один один. Тобто у ситуації, де мав бути непоганий результат, був один п'ять, а у ситуації, коли все складалося проти нас, рахунок був один один. Грай красиво та впевнено. Дуже важливо грати впевнено на тенісному корті. Навіть якщо ви ще не мали досвіду. Ви маєте виходити з установкою, що все добре, все в мене получиться, я граю для себе, я граю в задоволення. Якщо ви можете атакувати, пробуйте атакувати. Виконувати різні тактичні дії на тенісному корті. Якщо для вас важлива перемога, шукайте ключ. Якщо для вас важливий процес, то насолоджуйтесь кожною секундою, проведеною на тенісному корті. Намагайтеся не просто перебивати м'яч та не думати, що буде далі, а грати красиво, продумано, тактично, грамотно.
Аналізуй свої дії на корті та суперника. Дуже важливо перед матчем, коли ви знаходитесь на розминці, аналізувати те, що відбувається у вас, як у вас працює бекхенд, форхенд, подача, як б'є ваш суперник, як він помиляється, де він більш сильніший, нащупати, так би мовити, його сильні та слабі сторони. Думайте на тенісному корті, не грайте просто аби як. Грай кожне очко по-новому. Коли ви граєте матч, відбувається розіграш очка або гейму, можливо навіть сету. Ви програли очко, нічого страшного, відпустіть цей момент, грайте далі, грайте по-новому, грайте кожне очко як останнє. Отримуйте емоції, насолоду від процесу. Так, щось не вийшло, ви земоціонували, може навіть хтось кинув ракетку, і таке буває. Але потім вийшло все і заново граєте, і все у вас виходить. Не тягніть за собою ту ковдру невдач та поразок. Грайте по-новому. Кожне очко, і тоді все обов'язково буде добре. Ну і в кінці прошу тебе підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, відправити це відео своєму другу або подрузі по тенісу та обов'язково поставити дзвіночок, щоб ви могли переглядати нові відео на каналі. Є бажання створювати контент, але потрібен і зворотній зв'язок. Зустрінемось у наступних відео.